Денис, скажи мені, от я клієнт і хочу пригнати нам на комісійний майданчик авто. Що я маю для того зробити?
Ну дивись, перш за все зателефонувати до мене, поспілкуватися зі мною, бо без цього ніяк. Друге, якби скинути мені фотографії, щоб я оцінив твій автомобіль. Тобто я оцінюю ринкову ціну. Тобто, якщо твій автомобіль плюс-мінус ринковий на сьогоднішній день, то я тебе попрошу скинути фотографії, скинути пробіги, скинути техпаспорт, щоб я подивився ще на стан. Якщо все ок, тоді просто приганяєш до нас на майданчик, паркомісце і реклама безкоштовна, комісійні тільки при продажі. Але якщо ціна завишена і реально не підходить під ринок на сьогоднішній день, ну, на жаль, вибачайте, такі автомобілі я на майданчик не беру.
Ну, а якщо ти кажеш фото, то це є якийсь стандарт? Ну, типу, фото кабіни, фото якихось.
Ну, в загальному просто, щоб я зрозумів, який стан автомобіля. Тобто, так якби як на авторіо ви скидаєте, щоб я зрозумів, який стан автомобіля, яка резина, який пробіг, щоб оцінити. Тобто, чи вартує автомобіль цих грошей плюс-мінус, чи не вартує. І плюс-мінус, якщо ціна ринкова, то без питань, welcome до нас. Допоможемо продати. Ще й швидко. Якщо підходить ціна і ми знаходимо спільний діалог, то техніка досить швидко продається.